Ну що, людоньки, після новорічних свят пора братися за себе і вже готувати салатики без майонезів, але не менш смачні. Тому я зараз вам покажу, який готую. Для початку нарізаю огірочки та помідорчики чері або звичайні помідори.
Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Я тебе сильно.
Ти моя лапка.
Можна один помідорчик?
Бери. Біжи. Все це перекладаємо в миску. Далі нарізаю половинку фіолетової цибульки. Цього достатньо буде. А далі нарізаю кубиками м'який сир. От дуже смакує саме з таким поєднанням. Нереально смачно сюди. Я беру чорні оливочки і нарізаю також навпіл. Ну, а тепер сіль за смаком і оливкової трішки олії. Все це діло гарно перемішуємо. Що я вам скажу? І корисно, і смачно. Нереально смачний салат.